Добрий день! Сьогодні тема уроку ділення круглих чисел виду 60 поділити на 3, 600 ділимо на 3, знаходження частини від числа, розв'язування задач. Запиши, будь ласка, каліграфічну хвилинку. Число 1538. 1538. Якщо дописав, продовжуй дивитись з нами. Якщо ще ні, зупиняй відео, продовжиш, як будеш готовий працювати далі. А поділити на 10. Якщо А дорівнює 20, 10 або 300. А відняти А поділити на 10. Якщо А дорівнює 20, то 20 відняти частку чисел 20 і 10. 20 ділимо на 10 буде 2. 20 мінус 2 – 18. Якщо А дорівнює 10, то 10 мінус 10 поділити на 10 дорівнює 10 ділимо на 10 буде 1, 10 мінус 1 буде 9. Якщо А дорівнює 3, то 300 мінус 300 поділити на 10. 300 ділимо на 10 буде скільки? 30. Так. І в нас 300 мінус 30 буде 270. Молодці. Читай добутки. Поясни, як знайшли частки. 50 помножити на 2 дорівнює 100. 100 поділити на 2 дорівнює 50. 40 помножити на 2 дорівнює 80. 80 поділити на 2 дорівнює 40. 300 помножити на 3 буде 900. 900 поділити на 3 дорівнює 300. Пригадуємо, коли є добуток, є перший множник, другий множник і добуток. Щоб знайти один із множників, нам треба добуток, так, поділити на відомий множник. Так само, як у нас є 100 поділити на 2, буде 50. Розглянь записи і поясни, як знаходили кожну частку. 60 поділити на 3 буде 20, тобто 6 десятків ділимо на 3 буде 2 десятки. 600 поділити на 3 дорівнює 200, або 6 сотень поділити на 3 буде 2 сотні. Давай спробуємо з тобою обчислити вирази. 100 поділити на 2 буде 50. 100 поділити на 5 буде, правильно, 20. 60 поділити на 2 буде, 30. 60 поділити на 3 буде 20, мої розумнички. 80 поділити на 2 буде 40. А 80 поділити на 4 буде 20. Молодці. 90 поділити на 3 буде 30. А 40 поділити на 2 – 20. 200 поділити на 2 буде 100. 400 поділити на 4 буде 100. 600 поділити на 3 буде 200. 900 поділити на 3 буде 300. Мої розумнички, ви впоралися з цим завданням. Знайди 1/5 кожного числа. Що треба знайти, щоб знайти 1/5? Треба поділити на 5. 45 ділимо на 5 буде 9. 500 ділимо на 5 буде 100. 50 ділимо на 5 буде 10. 15 ділимо на 5 буде 3. 100 ділимо на 5 буде 20. 5 ділимо на 5 буде 1. І, звичайно, 30 ділимо на 5 буде 6. Але пам'ятай, коли ти шукаєш 1/5 частину числа, ми кажемо 45 поділити на 5 та помножити на 1. Наприклад, 500 поділити на 5 і помножити на 1. Це означає, що ми беремо лише одну частинку від цього числа. Задача. У книжці 60 сторінок. Хлопчик прочитав 1/3 книжки. Скільки сторінок йому залишилося прочитати? Скільки сторінок всього в книзі? 60. Як знайти, скільки ж хлопчик прочитав сторінок? Правильно, нам треба виконати дію спочатку ділення, потім множення на 1. Правильно. Отже, як знайти, скільки залишилося? Від загального відняти те, що прочитав хлопчик. Спробуй записати задачу самостійно. Готові до перевірки? Дивимось. 60 поділити на 3 дорівнює 20 сторінок, прочитав хлопчик. 60 відняти 20 дорівнює 40 сторінок. Хлопчику залишилося прочитати 40 сторінок. Давай спробуємо обчислити вирази. Запиши у своєму зошиті, будь ласка, їх та обчисли їх значення. А ми повернемось пізніше, коли треба буде перевірити. Зупиняй наше відео.
Ну що, ти готовий до перевірки? 70 помножити на 4 та додати 220. Дивимось. 70 множимо на 4 буде 280. 280 додати 220 буде 500. Наступне 800 поділити на 4 та відняти 127. 800 поділити на 4 буде 200. 200 мінус 127 буде 73. 40 помножити на 3 та відняти частку числа 84. 40 множимо на 3 буде 120, мінус 80 поділили на 4 буде 20. 120 мінус 20 буде 100. 225 мінус 5 помножити на 30. 5 множимо на 30 буде 150. 125 мінус 150 буде 75. 900 поділити на 3 та відняти 297. 900 ділимо на 3 буде 300, мінус 297 буде 3. 200 помножити на 3 та відняти 500 поділене на 5. 200 множимо на 3 буде 600. 500 ділимо на 5 буде 100. 600 відняти 100 буде 500. Молодці, ви впоралися. В швацький цех завезли 100 метрів тканини. На пошиття наволочок використали 20 метрів. Решту тканини використали на пошиття підковдр. Скільки підковдр пошили, якщо на кожну знадобилося 4 метри тканини? Що невідомо спочатку? Що було 100 метрів тканини. Якщо ми знаємо, що на пошиття наволочок використали 20 метрів, а решта пішла на пошиття підковдр. Що треба знайти в першій дії? Треба знайти залишок. А потім, звичайно, поділити на 4 метри. Давай розглянемо. Нам треба 100 відняти 20, буде 80 метрів. Тканини на пошиття підковдр. Далі 80 ми ділимо на 4 дорівнює 20. Отже, пошили 20 підковдр. Задача. У 7 однакових контейнерах міститься 700 кг піску. Скільки кілограмів піску міститься в одному такому контейнері? У 7 однакових контейнерах 700 кілограмів піску. Скільки кілограмів піску в одному такому контейнері?
Звичайно, 700 ділимо на 7 буде 100 кілограмів. В одному контейнері міститься 100 кілограмів піску. Ви впорались. Домашнє завдання. Виконай номер 308-309. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!